Продукція клітинного харчування від американської компанії БіЕПІК. Отримала замовлення, я на нього дуже довго чекала. Омега, жир, чистий норвезький жир лосося. Дві пляшечки, це для моїх клієнтів. Хто також хоче собі, робимо замовлення. Я вам оформлю замовлення напряму з США до вашого дому, або ж е, оформлю на себе, а потім вам перешлю чистий норвезький жир лосося. В баночці шістдесят капсул. Приймати по інструкції дві капсули в день на голодний шлунок. Можна і одну капсулу приймати. Ви це можна підлаштувати, регулювати, все під себе підлаштувати. Отже, дві баночки це для моїх клієнтів. Також отримала кораловий кальцій, ось такі пачечки. Це для того, щоб робити воду лужною, для того, щоб водою можна було напитися, бо є такі випадки, що от людина п'є дуже сильно багато води, а напитися нею не може, не відчуває, ну, насиченості водою. То це тут такі маленькі є такі штучки, вони кидаються у водичку, і вода робиться лужною і корисною для того, щоб нею можна було дійсно напитися. То в одній упаковочці п'ятнадцять таких сашетків. Ось це, не знаю, це люди замовляли, але я не знаю, чи візьмуть, ну, будемо бачити на зв'язку. Ось, то, то таке, кораловий кальцій. Хороший тут термін. Кораловий кальцій – це якщо велика сім'я, якщо ви багато споживаєте води, то це хороша річ для того, щоб наситити організм водою. Ось то так. Так, елевчик, в мене є завжди елевчик. Кому потрібен елевчик, пересилаю наявності по Україні, оформлюю замовлення напряму США до вашого дому. Ви обираєте продукцію, все, що ви хочете, замовляєте, оплачуєте, я вам замовляю. Ось бікардіо для підтримки серцево-судинної системи, підтримати своє сердечко, свої судини, нормалізувати тиск, обмін речовин, проти тромбоутворення, бо дуже багато людей вмирає проти тромбоутворення. Ну, якось так складається, не знаю. Ось при інсультах, інфарктах, щоб запобігти ці хвороби, ось, або вже пост, коли вже сталося ця, таке, то також приймати. Знімає запальні процеси в серцево-судинній системі.
Тут дуже гарні компоненти, і коензим кю десять, всі необхідні вітаміни, вітамін бе шість, бе дев'ять, бе дванадцять, вітамін С, вітамін Д три, вітамін К один, магній, калій, фолієва кислота, аргінін і L-цитрулін, амінокислоти, завдяки яким наші судини насичуються оксидом азоту, це киснем, для того, щоб наш тиск в корі головного мозку був стабілізований, нормований і щоб він нас не робив нам дискотеку в нашому організмі. Ось також глід, червоний буряк, коензим кю десять і вся ця суміш, вона підкріплена біоперіном, чорним перцем для кращого засвоєння, для того, щоб краща була доступність цих всіх компонентів. Компоненти всі вказані, дозування всі вказані, робочі, все належним чином. Виготовлено все в США, це американська компанія БіЕПІК клітинного харчування. Також колаген, Epic Slim колаген Піна Колада, такий упаковочка, розрахований на місяць прийому, всередині є мірна ложечка, це контроль апетиту, контроль ваги, це також шкіра, волосся, нігті, наші судини, наші м'язи, все абсолютно. Колаген, він дуже чинить велику дію на організм людини, це антивікова добавка, в складі містяться гриби, гідролізований колаген, також берберін є тут в складі, гриби, кордицепс і левова грива. Ось, і також амінокислоти. Колаген дуже класний, це для моєї клієнтки, моєї замовниці. Вона бере колаген і омегу, чистий норвезький жир. Ось також дуже класна річ, рекомендую до вживання. Хто також собі хоче таке замовлення, пишіть, дзвоніть, кажіть, оформлюю замовлення. Продукція клітинного харчування, омега три. Ось і кораловий кальцій. Ось такі продукти клітинного харчування чинять дуже гарну дію на організм, поліпшують, полегшують. Ми перестаємо ходити до аптеки, перестаємо відвідувати лікарів, бо я знаю, є багато людей, які просто отримують задоволення від походів до лікарів. Від лікаря до аптеки, від аптеки до лікаря, і так по колу людям це подобається. Отже, якщо ви не з тих, то обираємо продукти, якісні продукти клітинного харчування, заправляємо свій організм найкращим паливом для того, щоб менше хворіти, краще почувати, переходити на високі вібрації, бути завжди в тонусі, завжди мати енергію для фізичної витривалості, для того, щоб мати гарний сон, висипатися і не бути на другий день вижатим як лимон, мати енергію. Ось володіє противірусною, протипаразитарною, протигрибковою дією, усуває пухлини, інфекції, екземи, акне, атрофічні язви, псоріаз, демодекс, вітіліго, багато працює і червона вовчанка, в кого також нормалізує вагу, тиск, сон, рівень цукру в крові, обмін речовин, роботу щитовидної залози, нирок, кишківника, нервову імунну систему зміцнює та <clears throat> підвищує потенцію, <clears throat> лібідо, розумову і фізичну працездатність та пам'ять. <clears throat> Можна придбати <clears throat> п'ятнадцять капсул, можна придбати упаковочку на тридцять капсул, можна придбати три упаковки по тридцять капсул, як ви бажаєте, за вашим бажанням. три упаковки, можна чотири, п'ять упаковок придбати, можна тридцять капсул плюс п'ятнадцять, сорок п'ять, все за вашим бажанням, все як ви то собі бажаєте. Отже, підтримуємо себе, свій організм для того, щоб не хворіти, гарно себе почувати, мати купу енергії, радіти життю сьогодні і зараз, тому що наше, наше майбутнє невідоме яке, ми маємо себе підтримувати.